Вітаємо з вами Інформатор. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, і наше місто активно продовжує готуватися до Геловіну, який буде відзначатись наприкінці місяця. І все більше закладів харчування або інших об'єктів нерухомості у Дніпрі прикрашають та готуються до цього свята. Ось нова локація з'явилась на вулиці Бочковського біля фабрика Ель. І тут з'явилися такі гарні відьмочки. Бачите, як це виглядає з цієї сторони та ось з цієї. Зараз я вам ближче покажу. Тут і гарбузи, і відьмочки проводять якийсь свій шабаш. Дуже одразу це місце перетворилось у містичне таке. Бачите, тут чотири такі фігурки. Дуже прикольно виглядають. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на вулиці Бочковського. І Дніпро готується до Геловіна, яке буде відзначатись наприкінці місяця жовтня. І все більше закладів у Дніпрі прикрашають свою територію. І ось така незвична містична територія і арт-об'єкти з'явились на вулиці Бочковського біля закладу «Фабрика Ель». Ось так це виглядає. Біля двох дерев такі з'явились відьмочки, які проводять свій шабаш. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам містичного та гарного дня. Залишайтесь разом з нами.